Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий, і сьогодні ми продовжимо говорити, ну, на актуальну тему – мобілізація. Актуальна тема – це вже, ну, понад два роки. А ми два тижні тому говорили з адвокатом Олегом Мициком про відповідальність, що буде з людьми після шістнадцятого липня, з тими, хто не оновив свої дані. Ось, чи шістнадцяте липня – це, знаєте, така остання, остання дата, і вже потім ти не зможеш оновлювати свої дані. Звісно, що зможеш, ми, це, ми про це говорили. Але ми погодилися з паном Олегом, що п'ятнадцять хвилин – це трошки замало часу, аби обговорити дуже багато інформації про мобілізацію. Ми вирішили так трошки ділити етапами спілкуватися. Ось, тому сьогодні з нами знову адвокат Олег Мицик. Добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
А, героям слава! Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете о дев'ятій п'ятнадцять. Радіо ФМ Галичина – це прямий етер, а переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Я також нагадаю, що тема мобілізації зараз дуже чутлива. Я вкотре наголошую, що радіо ФМ Галичина не проти мобілізації. Ось, і в нас є, я просто не знаю, я на цьому наголошую, бо я не знаю, які сьогодні будуть лунати тези, і може комусь щось може здатися якось не так. Різне буває. Ось, крім того, в нас є програма Андрія Жолоба, який запрошує до себе ветеранів. Дуже часто до нас приходять люди з протезами, і, ну, справді важко на це дивитися. Але от коли ми розуміємо, коли спілкуються Т Ц К з людьми і люди з Т Ц К, дуже часто можуть виникнути якісь непорозуміння з обох сторін. Дуже часто це якийсь і людський фактор може відіграти роль. І я думаю, що сьогодні Олег Мицик нам розкаже якісь випадки з своєї роботи, тому що найкраще, що може бути, це коли людина на конкретних прикладах, які є довкола нас, які я живу, коли про це розповідає, і ти можеш дізнатися все, як все працює. Ось, тому, пане Олеже, вам слово.
<clears throat> Я підтримую ваші слова, що канал не проти мобілізації, і ви так само не почуєте жодного слова. Я категорично відмовляюся розмовляти з людьми, які звертаються до мене з наглим запитанням, як мені ухилитися. Я просто припиняю розмову з цими людьми і, і говорю, що звертайтесь, будь ласка, в інше місце, або що мені робити? Йти служити, немає інших випадків. Е, але в даному випадку я повинен, ну, хочу розповісти, що повинні розуміти люди. Цифра ж магічна, шістнадцяте липня минула. На сьогоднішній і з сьогоднішнього дня можна оновитися. Єдине, що є маленька загроза, що все-таки вам колись прилетить той штраф, бо все-таки ви допустили порушення закону. Але оновлення вам дає великий плюс в спілкуванні з Т Ц К. Перша моя найголовніша теза – готуйте сані влітку, А свої документи завчасно. Я надзвичайно сварюся з людьми, які мають підстави для відстрочки законної, абсолютно не дбають, не готують документи, не цікавляться своїми правами, і як наслідок вони стають жертвами свавілля, яке є з боку Т Ц К.
От, пане Олеже, я уточню, можливо, ви мене теж підтримаєте. У нас була теж адвокатка, мені здається, тиждень тому, в моєї колеги іншої вони спілкувалися, і вона казала, що якщо у вас є якісь справді хвороби, і для того ж ви можете бути не мобілізовані, то про це варто подбати заздалегідь, мають бути записи в системі Хелсі, та, бо коли ви приходите на В Л К і лікарі дивляться, що ви, ну, насправді здоровий, а ви говорите, що ви хворий, то, напевно, варто подбати заздалегідь і піти до лікаря, і щоб він вас перевірив, переглянув, поставив в Хелсі позначку, що ви хворий.
Так я от це й говорю.
Ну, ну, це, це так працює, правда, зараз?
Ну, я не думаю, я не чув ніколи, що В Л К має доступ до Хелсі, не в Хелсі справа.
Ага.
Давайте я вам приведу життєві приклади, які найкраще запам'ятаються.
Давайте.
Саме головне, не перебувайте, люди добрі, в стані нелегальному, тобто коли ви є в розшуку і ви оцю хворобу заганяєте під шкіру, ви в розшуку Т Ц К. Якщо ви припускаєте, що ви в розшуку, повірте, перша ваша зустріч і зупинка, ви будете транспортовані в, незаконно при цьому до Т Ц К на військово-лікарську комісію і в цей же день, повірте, будете мобілізовані. Така практика. Далі, не перебувайте в стані невизначеності. У випадку, якщо вас після шістнадцятого липня зупиняє Т Ц К і ви оновили свої дані, Т Ц К працівники або оці групи оповіщення, комбіновані Т Ц К поліція, бо вони мають найбільше повноважень, вони не мають права вас, те, що в народі називається, пакувати, вести Т Ц К. Вони зобов'язані вам виписати повістку. Ви розумієте, оновлення даних – це не панацея, як багато хто каже, то я все зробив. Ні, ви підлягаєте мобілізації, якщо ви не маєте права на відстрочку, ну, не, не заброньовані, не маєте інших підстав.
Е, але от у мене уточнення, тобто повістку на В Л К можуть виписати на вулиці зараз, та, вже тим, хто оновив дані.
Тому, безперечно, це називається уточ...
Добре. Угу.
теж для уточнення даних, бо ви повинні розуміти, що в ході уточнення даних в ЦНАПі чи в Резерв Плюс ви назвали тільки троє, три моменти. Ви назвали телефон, електронну почту і задекларували свою адресу.
Адресу. Угу.
Але вас мають перевірити сімейний стан, освіту, головне стан здоров'я. Це уточнення даних, підлягаєте, не підлягаєте мобілізації. Іншими словами, поліція має право складати не Т Ц К, тобто якщо працівники, три військовослужбовці вас пхають в бус, то ці дії є апріорі незаконні. Але пойміть, виходу з цього немає. Я нікому не рекомендую. Ви повинні розмовляти мовою напівюриста і бути готовим. У нас от вчора я готувався до цієї розмови, і моя адвокатеса каже, я переконала працівників поліції, які зупинили людину, і вони її відпустили. Дані оновлені, брехня їхня. А от у нас є внутрішня база про розшук, назвіть пункт, момент.
Відмова, і вони відпустили людину.
Угу.
Тобто, коли ти оновлений, не перебуваєш в розшуку, в тебе є документ, ти маєш з ку ар-кодом роздрукований, ти маєш всі переваги е, бути відпущеним. Е, крім одного, ти можеш отримати повістку на певний день, через тиждень, що є логічно і цивілізовано. Вся біда в тому, що люди ухиляються від цих повісток. Я недавно розмовляв з, там, з посадовою особою Т Ц К, який каже, що штрафи за невиконання повісток будуть максимальні, регулярно, бо в інший спосіб примусити людей виконувати отой єдиний законний інструмент повістку, ну іншого, крім штрафів двадцять п'ять п'ятсот, просто не існує.
Немає виходу. Угу.
От, тепер давайте далі. Е, тобто вас мають право затримувати поліція, коли ви, оце в різних документах написано, коли є скерування Т Ц К знайти і затримати особу, цей механізм поки що ще не працює. Це він є в ланцюжку дій, пов'язаних з позбавленням права керувати транспортним засобом. Він ще запрацює. Другий, коли вас група оповіщення зупинила, ви перебуваєте в розшуку, або ви, тобто ви маєте порушення правил військового обліку, ви не маєте військово-облікових документів, або є ще один момент, відмовились отримувати повістку. Оце випадки, в яких законно, але при цьому має складатися протокол затримання особи і адміністративного, і доставлення. Ну, давайте закриємо очі на це, що якщо поліція протоколи затримання не складе, але в законних випадках вас затримає і доставить. Це вже питання юридичні, як покарати поліцію, але в принципі е- процедура відповідає завданням. В даному випадку порушення процедурні, але завдання поліції були такі. Коли ви оновили дані, вчора в мене був випадок, коли людина вже знаходиться багато годин в Т Ц К, в нього були оновлені дані, його просто, просто тупо забрали з вулиці. Це було в Жовкві. Е, ну, на жаль, з моменту, коли ви вже в Т Ц К і там вам пропонують пройти В Л К, оцей механізм, що я оновив свої дані раніше, він не працює. Можна скаржитися на незаконні дії, але це не зупинить вашого процесу мобілізації. Ви повинні знати, я про це далі скажу, дай Бог часу, про те, які обов'язки ви як мінімум повинні, які права свої називати про це. Далі. Ви кожен візьміть, пошукайте в Гуглі постанову п'ятсот шістдесят, і там є п'ятнадцятий і шістнадцятий пункти, які якраз говорять про те, що коли Т Ц К можуть здійснювати адміністративне, з поліцією адміністративне затримання. В інших випадках ви кажіть, вручайте мені повістку. Розписують, ви знаєте, вони фіксують на бодікамеру, і це буде доказом.
Угу.
Якщо ви не виконаєте цю повістку, там будуть інші наслідки, про це я вже розказував минулий раз.
Угу.
Але ви маєте законне право вимагати, щоб вам цивілізовано вручали повістку. Взагалі нічого не вручати. Вибачте, війну ніхто не відмінив, ви підлягаєте мобілізації, якщо ви не маєте на це право інакше. Дивіться, Е, у випадку відмови в отриманні повістки поліцейський, який входить до групи оповіщення, а також виявлення оцього розшуку, відсутності військово-облікових документів, також має право складати протокол адміністративне затримання і, відповідно, в подальшому вас чекає притягнення до адміністративної відповідальності.
І в нас п'ять хвилин.
Так.
Я просто вас <laughs> так пришвидшую.
Давайте я, дивіться, я бачу, бо ми з'їли вже наш час. Дивіться, дуже важливі питання. Е, є люди, до мене приходять, які е, особа, розумова відсталість в стадії помірної дебільності. Е, з дві тисячі п'ятого року в особовій справі що півроку свіжий документ. І таку людину призвало Т Ц К. Родичі, які мають, тобто людину розумово відсталу, вони давно мали подати в Т Ц К документи і оформити йому відстрочку або зняти його з військового обліку. Це сталося в Бродах, це самий огидний випадок. От ми зараз, я обов'язково, якщо ця людина прослужить шість місяців, сума, чому шість місяців? Сума зарплати його сягне на рівень кримінальної відповідальності. Тобто той психіатр, в якого він перебував на обліку, і Т Ц К його раніше під час, в мирний час виключило, не призивало на строкову службу у зв'язку з його розумовою відсталістю, порвали його документи, як він розказує, і мобілізували. Командир підрозділу зразу, ну я ж кажу, по обличчю бачу, в нього обличчя людини розумово відсталої.
Угу.
Е, так от, товариші з Т Ц К, якщо мене хтось слухає, ми кожен раз пишемо про притягнення до адмінвідповідальності, пишемо В С П, і кримінальна відповідальність рано чи пізно прибіжить за перевитрату, за халатність при проведенні В Л К. Недавно призвали людину, в якої відсутньо дванадцять сантиметрів квадратних кістки черепа.
Угу.
Тобто не підлягає мобілізації, підлягає виключенню людини, яка пластикою, металом закрите це місце, а в нього взагалі не закрите. Сихівська В Л К визнала його придатним, його зараз е, військові частини звільняють. Найтяжче, знаєте що? Розшукати місце, щоб така людину не заставили скакати з Б М П, в нього дирка в черепі, ви уявляєте? Так от, кожного з таких людей шукаємо і відправляємо туди документи. Е, дивіться, е, чому я звертаю увагу? Якщо є якісь підстави, хвороба, сімейний стан, е, наявність підстав для відстрочок е, з, за родичами, доглядом, ви повинні це робити своєчасно, особливо свої болячки, якщо ви припускаєте, відправити завчасно в Т Ц К, щоб у вас були документи. Вони бояться, коли в вхідній пошті ці документи вже там знаходяться.
Угу.
Тому що розмова людини, яка не знає своїх прав один на один, з оцими людьми, яким треба до ранку виконати план і когось мобілізувати, закінчується, як правило, невдало. Тому дбайте, готуйте сані завчасно. Я, пане Романе, я бачу, що нам часу явно на це бракнуло, бо ми почали говорити.
<laughs> Дві хвилини в нас залишились, та, але кажіть.
Так, тепер дивіться, що я хочу звернути увагу. Е, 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 вилучення телефонів.
Угу.
Безперечно, мені, в мене є людина, яка лежить в комі, вийшла зараз і пам'ятає останнє бряцання затворів. Після того перелом основи черепа і інше. Працівники Т Ц К стверджують, що він вискочив з автомобіля. Він цього не пам'ятає. Ніколи не можна доводити до конфлікту, при якому ти можеш бути побитий в чужому, в оточенні, де коли ти, ну, ти один знаходишся між ними.
Угу.
Але вилучення телефона є абсолютно незаконним. Вимагайте, наполягайте. Крім цього, ще дві речі. Дуже часто люди кажуть, він під чимось підписався. сорокап'ятирічний мужик два метри ростом під чимось підписався. Люди добрі, ви повинні розуміти, вам, коли вас доставили в Т Ц К, вам послідовно вручають низку повісток. Відмовляється ви їх підписанні чи не відмовляється, вам Т Ц К проведе процедуру. Цю, ну, тобто всі відмовляться підписуватися.
Угу.
Але найголовніше, вам мають дати таке довге скерування на проходження В Л К. Якщо ви маєте рідкісні хвороби, які очима не видно, то всі аналізи, всі е, Ем Ер Те, інші рідкісні дослідження ви повинні мати з собою оновлені і зроблені. Друге, занесіть лікареві документ і візьміть свою хворобу, подивіться в чотириста другому наказі. Лікарі пишуть іншою мовою, іншими термінами, чим це є в військових документах.
Угу.
Пишуть хворий, а тут помірно виражене. З лікарем порадьтеся, хай він переведе на ту мову, щоб ви мали виписку, яка зрозуміла лікарям з В Л К. І ще найголовніше, коли ви маєте всі ці документи, вимагайте список для проходження такий, і в кінці вимагайте довідку В Л К, навіть якщо її пройшли. Фотографуйте, відправляйте. Вас заставляють підписатися за отримання довідки. То читайте, дайте ту довідку. Адвокат зможе працювати по оскарженню вашого висновку В Л К.
Все, пане Олеже, я вам дуже дякую. Нам знову не вистачило часу. Вас дуже цікаво слухати, але знову п'ятнадцять хвилин – <laughs> це дуже мало часу, і ми мусимо вже перериватися. Я вам дуже дякую, адвокат Олег Мицик. Ви завжди погоджуєтесь, коли ми вам пропонуємо, і це дуже тішить нас, і це дуже цінно.
Давайте ще раз оцю тему виберемо, що я не згадав, і поговоримо детальніше.
Це вже хіба через два тижні, через хіба два тижні.
Алгоритми. Добре, добре.
Ось, ми запам'ятали. Нагадаю, маркер подій слухати можна у будні дев'ята п'ятнадцять, шістнадцята п'ятнадцять, сімнадцята п'ятнадцять. Радіо ФМ Галичина – це прямий етер. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.